Розділ десятий. Дивно, коли я розплющив очі, то сонце вже стояло високо в небі, а мене чомусь ніхто не збудив. Я підвівся, озирнувся навколо і обімлів. Вогнище вже догоріло, а біля нього нікого не було. Зовсім нікого. Навіть речей моїх супутників ніяких не було. Я залишився зовсім один. Куди вони всі подівалися і як їм вдалося так тихо мене покинути? Але головне питання – навіщо? Щось сталося страшне, але я ніяк не міг втямити, що саме. Можливо, вони провалилися знову в інший вимір, а може навпаки, то я сам в ньому опинився, і вони тепер не можуть мене знайти. Але якби це я провалився, то, ймовірно, був би зараз зовсім іншому місці, не такому схожому на попереднє. Он, навіть залишки багаття збереглися. Щось у всьому цьому було не так. І тільки тепер я зрозумів, що навкруги стояла повна тиша, можна навіть сказати, абсолютна тиша, бо не чутно було жодного звуку лісу, не співали птахи, не перекликалися звірі, не чути було річки, навіть вітер не бавився шелестом листя, і від цього ставало ще більше моторошно. Може, я помер у вісні і тепер застряг десь між світами? Мене почав охоплювати жах, який я ледве міг стримувати, щоб не закричати на все горло і не зійти з розуму. Потрібно було щось робити, але що? Я встав і пішов у напрямку річки, але її там не виявилось. На її місці була порожнеча. Я повернувся назад, але місця, де я був ще кілька хвилин тому, також вже не існувало. Тоді я все ж не стримався і побіг, куди очі дивляться. Біг, поки вистачало сил, біг, поки не почав вихаркувати свої легені. Тільки після цього я повалився на землю від виснаження. Так і лежав невідомо скільки, в тому невідомо де, поки не почув. І довго ти ще так валятися будеш? Я не повірив своїм вухам, миттєво піднявся в пошуках джерела звуку. Напроти мене на пеньку сиділа невеличка заросла мохом істота. Її ноги бовталися в повітрі, бо не діставали до землі, а в руках вона тримала посох з набалдашником у вигляді голови невідомої тварини. Хто ти? Де я і чому тут? В голові роїлося багато запитань, на які хотілося скоріше отримати відповіді, поки істота не зникла, як і мої друзі. Та й хто ж його знає, може, то я зовсім зійшов з розуму, і ця істота уявна. Можливо, вона зараз тільки в моїй голові.
Ні, я не уявний, прочитала мої думки істота. А от світ, де ти зараз перебуваєш, можна і так назвати, бо він ніби є, але в той самий час його не існує. Твій розум ще не готовий сприймати таку інформацію. Тобі не варто тут довго перебувати і не час ще прямувати далі, тому тобі треба повертатися. А куди я маю повертатися? Я не знаю дороги, я не знаю, де тут вихід, я взагалі нічого не розумію. А тобі й не потрібно цього розуміти. На все має бути свій час, а твій ще не настав. Бачиш ту стежку? Істота посохом показала напрямок. Йди по ній і нікуди не звертай, навіть якщо буде навколо тебе все мінятися і буде дуже лячно. Звертати не можна, якщо ти, ясна річ, не хочеш тут залишитись навічно. Ти все зрозумів? Ні, але постараюся зробити, як ви кажете, запевнив я істоту. Ну, тоді йди. І я пішов по стежці, на яку мені вказали, але пройшовши десяток кроків, згадав, що так і не дізнався, що то за істота і як її кликати. Обернувся, але на тому місці вже нікого не було, навіть пеньок зник, на якому вона сиділа. Шкода, але треба було рухатись вперед. Я йшов не знаю скільки часу, може мить, а може й вічність, бо тут час не грав ніякої ролі, тут таке враження взагалі часу не існувало. Раптом попереду утворилося величезне провалля, в яке почали падати дерева і зникати в його пащі. Воно рухалося в мою сторону, набираючи швидкість. Я зупинився і завагався. Хотів уже було повернути і побігти куди подалі від нього, але згадав слова істоти, пересилив свій жах і пішов далі, назустріч долі. От провалля за сто метрів від мене, ще мить і вже за п'ятдесят, десять метрів, і я лечу в прірву впереміж з деревами, землею, травою і камінням. Я починаю кричати і задихатися. Олег, прокинься, чуєш мене? Вставай! Хтось мене тормошив і бив по лиці, але я майже нічого не відчував. Колись мене вже так приводили до тями, але, здається, то вже було так давно і не в тому житті, хоча насправді ще й тижня не минуло. Я розплющив очі і побачив до болі знайому картину. Катя сиділа на мені і з розмаху била по писку. Боже, яка ж вона була прекрасна в цей момент пробудження, із замахненою рукою, з розпущеним волоссям, що спадало їй на очі та розсипалося в усі сторони, хоч картину маслом пиши. Я підвівся, Катя з полегшенням видихнула і злізла з мене. Біля неї був тільки домовий, всі інші ще міцно спали.
Перебував я зараз не в найкращому стані, був весь мокрий від поту і мене добряче трусило, але в той самий час це зовсім не заважало мені бути дуже щасливою людиною, тільки від того, що знову опинився серед друзів. Тому, як дурний, сидів і посміхався. Уч знайшов десь покривало і накинув мені на плечі, щоб я хоч трохи зігрівся. «З тобою все гаразд?» – ще схвильовано запитала Катя. «І чого ти так посміхаєшся?» «Не знаю, але я такий радий вас всіх бачити, ви собі просто уявити не можете», – з посмішкою на лиці відповів я. Катя повертіла пальцем біля скроні. Судячи зі всього, не дуже все гаразд, бо спочатку кричав уві сні без звуку, кликав на допомогу так, що в мене голова ледь не луснула, навіть захисти не допомагали. Не міг прокинутись і прийти до тями, ледве не задихнувся, а тепер сидить, труситься і посміхається, як йолоп. Так, то воно, напевно, виглядало дуже дивно, але мені справді було добре, і я нічого не міг з тим зробити, та й не хотів. «Тобі щось страшне приснилося?» – запитав мене домовий. «Не те слово страшне, просто жах. А може й не приснилося, вже про себе подумав я. Щось той сон був дуже реалістичний, як на мене. «Ти не хочеш нам його розповісти?» – ще раз поцікавився Уч. «Ні, я його дуже погано пам'ятаю», – відповів я. Не хотілося нічого розповідати, поки сам не розберусь, що зі мною трапилось. Тоді приходь скоріше до тями і заступай на варту, бо я ще хочу подрімати, довів мене до відома домовий. Блін, а я й зовсім забув, що зараз мій час чергування і що я відбираю його час сну. Лягай, я вже в нормі. Уч себе довго вмовляти не примусив. Він підкинув ще пару дровиняк у вогнище, щоб тепліше було, вмостився поряд і тихо засопів. Я ж встав, трохи пройшовся, щоб розім'яти свої кінцівки і щоб краще зігрітися, зробив декілька фізичних вправ. Потім повернувся до вогнища, де сиділа Катя і невідривно дивилася в полум'я, ніби хотіла роздивитися його сутність зсередини. Спати вона вже так і не лягла. Мені чомусь в той момент так захотілося її обійняти, але я стримався і просто сів поруч. Ти чого не лягаєш? Ще маєш час подрімати. Поспиш тут з тобою. Та якщо чесно, то не хочеться. Не одному тобі тут погані сни сняться, повідомила Катя. Вибач, я не хотів тебе так підривати, вирішив я вибачитися. Проїхали. Я розумію, що ти не хотів, ти ж не контролював себе. І справді, я не зміг себе проконтролювати, хоча мав би, тому і відчував провину. Тобі не здається, що з нами щось відбувається? Спитала Катя. І то щось нас змінює або намагається змінити. Ти про що? Не зовсім зрозумів я її.
Про те, що все дуже дивно. Таке враження, що хтось за нами слідкує і коли треба керує, а ми просто маріонетки. Вчора він захотів, і ми опинилися в іншому світі. Сьогодні він нам підкидає все більше і більше загадок і випробувань. А що він нам на завтра вигадає, навіть уявити собі важко. Можливо, хоче, щоб ми щось змінили у своєму житті, щоб ми щось усвідомили і виправили, а може просто, щоб добрішими стали, щоб почали поважати один одного. Як ти вважаєш? Не знаю. Я над тим ще так глибоко не замислювався. Ймовірно, що ти права, і це все не просто так. Але те, що ми змінюємось, то однозначно, принаймні я, бо добре відчуваю ті зміни всередині себе. Я усе-таки набрався мужності і обійняв Катю за плече. Вона ж зазирнула мені десь глибоко у вічі, а через них, можливо, і саму душу, та щось там розгледіла, бо нічого не сказала і руку мою не скинула, тільки ще ближче підсунулась до мене, щоб було зручніше і тепліше. Так ми й сиділи до самого ранку, насолоджуючись теплом вогнища і один одного, розмірковуючи над питаннями, на які людство за все своє існування так і не спромоглося дати відповіді. Спочатку прокинувся дракон. Він своєю зарядкою побудив усіх, навіть тих, хто мав намір ще поніжитись в обіймах Морфея, а потім пішов шукати нам щось на сніданок. Ми ж тим часом дружно пішли на річку вмиватися, після чого дівчата скоренько заварили для всіх трав'яний чайок. Муня на цей раз, мабуть, вирішив все ж переберегти свою фігуру і не полювати на дичину. Просто приніс нам ягід, грибів і пташиних яєць, що цілком нас влаштовувало. Тому, вгамувавши ранішній голод та спрагу, ми рушили далі на пошуки пригод на свою дупу. Йшли собі та йшли, нікого ми не чіпали, нас ніхто не чіпав, нічого цікавого не траплялося. Як не дивно, в ніякі халепи ми також не потрапляли. Розмовляли про дурниці, тому навіть пригадати особливо нема що, якщо тільки не рахувати доброчинності дракона, який запропонував дівчатам, якщо вони дуже втомляться, проїхатися на його хвості. Але цим великодушним вчинком вирішив скористатися Уч. Як тільки жінки примостилися на драконовій кінцівці, він також нишком прилаштувався позаду. На цей раз халява не пройшла, бо Муня чи то побачив, чи відчув цю зухвалість домового, але факт залишається фактом. Він зупинився і запропонував Учу. «Злазь і знімай штани». «Навіщо?» – не зовсім второпав домовий. «Як то навіщо? Щоб переконатися, що ти жіночого роду». Всі посміхнулися, а Уч став червоніший за буряк. Знімати, ясна річ, штани він не став, але скоренько зліз із хвоста дракона і сховався позаду всіх. Так там йшов, доки ми не натрапили в другій половині дня на хутір Барока. На обід ми вирішили не зупинятися, не безпідставно розраховуючи за якийсь час опинитися в гостях у орка. І не помилилися.
Хутір стояв посередині великої галявини, обнесений по колу високим частоколом. Ми підійшли до немалих розмірів воріт, на яких висіла табличка із застереженням. Обережно, дуже злий орк, якщо сам не покусає, то його жінка точно загризе. Креативненько так, прочитавши вголос, повідомив нам уч. Але що то в них тут за звичка така, постійно всіх залякувати? А щоб не шастали всілякі небажані гості, почули ми чийсь грубий голос позаду себе. Ми обернулися. У нас за спинами стояв здоровенний зелений орк із двома іклами, що виступали назовні. Як він там зміг опинитися, щоб ніхто не почув його наближення, то для нас залишалося загадкою. То не ви часом збираєтесь всіх покусати? Поцікавилась у нього Дана. А треба? У відповідь парирував орк. Судячи з усього, то ви хазяїн цього хутора і звати вас Барок. Я не помиляюся? Втрутився в розмову дракон. Ну, припустимо, а то має якесь для вас значення? Продовжив гру запитання орк. Має, відповів Муня. Нас направив управляючий вампір із замку Рашена до своєї сестри, яка нібито живе десь тут неподалік, і казав, що ми можемо розраховувати на вашу гостинність. Ага, тепер все стало зрозуміло. То старий Сем вирішив таки згадати, що його вірний друзяка ще й досі існує на цьому світі, але тільки в тому випадку, коли це йому стало потрібно. Як на нього то схоже. Ні, щоб самому якось залетіти на бочечку вина і розважити мене свіжими й не дуже плітками і жартами. Але добре, що хоч вас прислав, все ж веселіше буде. Дивно, а чого це ви його називаєте старим, якщо він нам сам ще нещодавно казав, що він ще зовсім молодий пацан, можна сказати, молоко на губах не просохло. Знову поцікавилась Дана. Старий, бо то старий друзяка, з яким ми, так би мовити, з дитинства знайомі і разом бешкетували в цих місцях ще за молоду, пояснив нам Барок. Як на мене, орк зовсім не відповідав тому, що було написано на воротах. Він видавався дружелюбним і балакучим, явно любив поточити ляси з гостями, які бувають тут, певно, не так вже й часто. Але для чогось та табличка все ж висить, можливо, для відлякування бандитів, або, може, просто для жарту. А чого ми тоді стоїмо тут під воротами, як бідні родичі? Давайте, заходьте до середини, ви ж з дороги, і відпочинок вам точно не завадить, а я за той час щось приготую, щоб вас почастувати. Барок плечем відчинив ворота і пропустив нас на своє подвір'я. Воно виявилось величезне. По периметру розміщувалася купа господарських прибудов, на кшталт комори, сараю, стайні і так далі. А в центрі стояло чималих розмірів хатина на два поверхи, з рівним дахом, а не косим, як було прийнято. І незабаром ми зрозуміли, чому так.
«Кохана, в нас сьогодні гості!» – вигукнув на весь голос орк. За якусь мить на порозі з'явилася, судячи зі всього, його благовірна, у фартуху із руками по лікоть замащеними мукою. З-поза неї виглядало ще п'ятеро орківських дитинчат різного віку. «Сонечко, ти могла б нам приготувати щось смачненьке і накрити стіл на горі?» – попрохав її барок і показав нам на дах будинку. «Погода зараз така чудова, а звідти гарний огляд навкруги, і там дуже приємно посидіти», – пояснив нам орк. «Легко, коханий, якщо ти там прибереш, приготуєш стіл і розставиш посуд», – поставила свої умови жінка. Домовились, не став з нею сперечатися орк і скоренько побіг виконувати доручення. А ми, як дурні, залишились стояти у дворі. За хвилину почувся голос барока з даху будинку. «Ви поки відпочиньте, за будинком є ослони, діти вас туди проведуть». За мить до нас підійшов на вигляд старший з дітей орка і, відпровадивши на місце призначення, кудись зник. Ми ж посідали, випрямивши ноги і даючи їм відпочинок після тривалої подорожі. Тільки дракон, як завжди, розлігся на траві. «І що ви міркуєте про це все?» – спитав нас уч. «Та нічого особливого», – відповіла за всіх Катя. «Гадаю, ми бачимо щасливу сім'ю, яка живе подалі від галасливої цивілізації з її брудом та інтригами, в тихому і гарному місці. Але їм тут трохи самотньо, тому вони раді бачити гостей, які зможуть їх розважити». Можливо, ти й права, але я би не став квапитися з висновками, застеріг її Фін. Не знаю, що могло лицаря спонукати до інших думок, але бути обережними в незнайомому нам місці не завадить ніколи. З іншого боку, ми постійно тепер опиняємось в нових для нас місцях, тому обережність взагалі не варто губити. Десь біля години ми так і відпочивали у дворі. Потім барок нас покликав на гору, але тут виникла одна непередбачена проблема. Якщо ми могли спокійно туди піднятися через будинок орка, то дракон це зробити не міг, він просто в двері не поміщався, а літати ніби ще не навчився. Я буду тут, знизу, а ви мені будете щось смачненьке виносити, або ще простіше скидати з гори, запропонував Муня. Ні, так ніколи не буде, щоб моїх гостей, як собак на дворі годували, заперечив барок. Ми зараз щось вигадаємо. І він таки вигадав, приніс дракону драбину, але однієї виявилось мало, Муня на ній не поміщався, тому довелось шукати другу. Добре, що в орка про запас знайшлась і така. Ми поставили їх так, щоб дракон міг лівими кінцівками братися за одну драбину, а правими за іншу.
Перша спроба виявилась не дуже вдала, бо як тільки Муня поліз до гори, драбини роз'їхались, і дракон показав майстерність розтяжки в шпагаті, а потім гепнувся назад. Довелося мені з Катєю тримати драбину з однієї сторони, Бароку з Фіном з другої, а Учу, ризикуючи бути розплющеним, підштовхувати дракона в дупу. Наші зусилля не були марними, і за деякий час дракон вже був на горі. Я дуже перепрошую, а дах часом під моєю вагою не обвалиться, поцікавився Муня. Ні, він і більше витримає, запевнив його Барук. Тут можна весілля на п'ятдесят осіб гуляти, а може й більше. Дах справді виглядав дуже міцним і чималим. Тут можна було непогано розвернутися. В центрі його стояв великий стіл, заповнений різноманітними стравами. Навколо стояли стільці зі спинками, а збоку розмістилась бочка на літрів сорок, судячи зі всього з вином, про яку вже згадував орк. Майже весь дах був вкритий матрацами, певно, щоб м'якше було ходити і приглушувати кроки, аби не заважати тим, хто був усередині будинку. Барок на правах господаря сів у голові столу, його жінка з іншого боку. Дітей видно не було, мабуть, їх ще на такі заходи не запрошували. Ми ж посідали, кому де більше сподобалось, а дракон взагалі розлігся біля бочки, певно, для її охорони. Накладайте собі все, що бачите на столі, не соромтесь, запропонував нам орк. Запивати це все можна компотом із суниць, а от пити є вино або дуже міцна і рідкісна річ під назвою самогон. Ого, нічого собі, здивувався я. А як у вас опинився такий шляхетний напій? Та гостював тут у мене один чолов'яга з іншого світу, на вас дуже схожий, був мастак на всі руки. От взяв одного разу і змайстрував самогонний апарат та навчив мене, як ним користуватися. Правду кажучи, він потім більше місяця ніяк не міг з'їхати від мене, так його гребло після нього. Я погодився пити натуральний продукт з цукру. До мене приєднався Уч. Фін із цікавості вирішив також спробувати, а господар нас підтримав. Дракона вже навіть не стали питати, просто налили йому порядну порцію в миску. Виходило, що всі чоловіки надали перевагу самогону, жінки – вину. Бенкет розпочався. Перший тост ми випили за знайомство і господарів цього чудового будинку. Другий – за те, щоб у нас все було і нам за те нічого не було. Ну а третій, ясна річ, за жінок стоячи. Ну що я вам можу сказати? Самогон видався на славу, був міцний, приправлений цедрою і пився дуже легко, а в голові хмеліло поступово. Був час і потеревенити, і добре закусити.
Муня після випитого хвалився, що він тепер став справжнім вогнедишним драконом і може підпалювати що завгодно. Тому Барок застеріг його не сильно дихати, бо йому ще тут жити з сім'єю, а новий хутір будувати дуже важко і витратно. Хміль добре пройшовся по головах присутніх. Усі розслабилися і отримували задоволення від чудового застілля. Орк випитував усілякі плітки, Муня, який знав їх найбільше, йому розповідав, а ми просто слухали і їли, інколи вставляючи свої п'ять копійок. Не скажу, бо не знаю, скільки точно минуло часу, бо він тік тут дуже непомітно для всіх нас, але в один чудовий момент після чергового тосту Фін опинився під столом. Його можна було зрозуміти, людина не звикла до таких напоїв, тому ми його просто акуратно поклали поряд з бочкою заздалегідь приготовані матраци. Тепер я точно зрозумів, для чого вони ще були тут потрібні. А бенкет тривав далі. Тости йшли один за одним, розмова текла рікою, а потім хлоп, і мозок сказав добраніч та перестав записувати будь-яку інформацію.